Знаєте, коли я приходжу, хлопці, як ви? Вашими молитвами.
Я думаю, молитва батьків, друзів допомагає.
У нас було вже велика кількість ситуацій, коли люди надприродним чином рятувалися.
Та, і дуже багато було людей, які не вірили, але повірили, і навіть декількох ми там похрестили.
З нами є правда, з нами Бог. І все, що ми зробимо для України сьогодні, це буде для наших поколінь.
Я точно знаю, і всі ми точно знаємо, що це все є в нас в серці.
Їхнє, от таке, знаєте, внутрішнє покликання тут – це є любов. Я переконаний в цьому.
Та війна, яка була і почалася 2014 року, вона була десь. Вона не була дотична до твого персонального життя.
Ну, попри те, що в нас така чи інакше йшла війна, та країна жила своїм мирним життям. Напевно, така людська здатність відкласти десь в далекі думки поганий сценарій. Хотілося думати про щось добре.
Після 24 лютого все змінилося, і війна увійшла в життя більшості українців.
Це однозначно, що треба було готуватися до війни. До війни з сусідом, який рахував, що нас немає, що ми є частина їхнього руського світу, а ми є зовсім інші.
Важко було уявити те, що в 21 столітті якась притомна людина буде обстрілювати житлові квартали, руйнувати їх. Хоча, знову ж таки, ми бачили це на прикладі інших країн, ми бачили, як росіяни нищили Сирію.
Я впевнений, більше військових, особливо професійних військових, яких військо – це робота, десь там глибоко в душе бажали активних бойових дій. Ну, я скажу за себе. Я бажав активних бойових дій, щоб звільнити Крим, тимчасово окуповану частину Луганську, Донецьку областей і назавжди розірвати будь-які відносини з країною-агресором Російської Федерації. І без великої крові, без великих боїв це було зробити неможливо.
Перші дні війни такі питання стояли, де Бог, де він дівся? І ти розумієш, що тут починаєш людям говорити, пояснювати, що є свобода вибору, і Росія вибрала зло, Україна є на стороні добра, але добро завжди перемагає зло.
Згадую перший обстріл, коли ми в медпункті і почали три залпи градів касетами. Всі забігли в наш підвал медпунктом, дуже всі молилися. Буквально люди, яких я ще тоді не знав, ну, дійсно стали віруючими моментально, напевно. Хто не вмів молитву, там молилися всі, поки йшов обстріл.
Я досі вважаю, що нам надзвичайно поталанило і, мабуть, через те, що дуже багато хто молився. І зараз моляться, я знаю. У нас навіть священник з нашого села вже кілька разів приїжджав. Це з другої там частини, так, з другого краю держави. Ну, він сюди приїжджає. Його син, я вчора його бачив, нашого священника син, також священник, мій товариш. Казав, що молиться постійно, регулярно, бо я його ще вчора бачив перед від'їздом. Тому, я думаю, молитва батьків, друзів допомагає.
Ти надієшся на Бога, уповаєш на Бога, на Боже милосердя. Коли є артобстріл, хлопці часто про це говорять, каже, отче, я поки тут є от в ППД, каже, ну, деколи, чесно, буває, забуду там схрестити лоба та помолитися. А коли я є там, каже, на нулю, каже, тоді зовсім по-іншому, каже, тоді я згадую всі молитви, які знав і не знав, каже, і я дійсно молюся, каже, і я не забуваю помолитися зранку, не забуваю помолитися ввечері, бо я розумію, що це може бути останній ранок і останній вечір в моєму житті. І тому, справді, це уповання на Бога, на Боже милосердя в житті воїна, військовослужбовця, ну, напевно, є одним з тих моментів, які справді підтримують і дають віру в перемогу найперше, і віру в те, що вони не одні.
Ну і так фактично воно і є. Ну, можна сказати, що в мене вчора і другий день не був народження, у нас всіх. Ну, вчора було дуже важко. Реально, коли йдуть важкі обстріли, саме по тобі, ціленаправленно по тобі, то коли там ракети, міни, оця вся штука, така не стрілецький обстріл, то тебе може врятувати тільки щастя якесь.
Це уповання на Бога, на Боже милосердя в житті воїна, військовослужбовця, ну, напевно, є одним з тих моментів, які справді підтримують і дають віру в перемогу найперше, і віру в те, що вони не одні. Бо дуже часто, коли є момент небезпеки, загрози смерті, і коли ти думаєш, що ти є один, то, напевно, що це дуже небезпечно робиться. А коли ти розумієш, що Бог є поруч, Бог тебе може врятувати, і є люди, є цей духовний фронт, який тебе ще прикриває від тих самих снарядів. Ми були в реабілітаційному центрі в Трускавці, де наших хлопців з Гостомеля, з цих київського напрямку поранених на реабілітацію відправляли. І там дуже багато було свідчень реально про віру в Бога. І дуже багато було людей, які не вірили, але повірили, і навіть декількох ми там похрестили. Там же ж в тому реабілітаційному центрі вони самі прийшли, сказали, я хочу охреститися. Ми їх охрестили там. Це от, власне, перші місяці війни, як зараз собі пригадую, перші тижні навіть війни. І цей чоловік розказував таку історію, каже, що я не дуже розбираюся там в військовій термінології, тому можу помилитися, але, власне, він там розказував про види мін різних. Та? І він каже, коли одна з тих мін падає біля тебе, то в районі 300 метрів майже нічого не залишається. Він каже, коли я повз, виповзав з-під обстрілу, я дивлюся, одна міна впала, не розірвалася, друга і третя. І тоді, каже, я зрозумів, що це не просто так. Каже, коли три міни не розриваються, каже, просто застрягають в землі. Каже, і він каже, це таке освідчення, каже, я вам говорю те, як є. І, насправді це мене теж шокувало, тому що бачиш, що Бог діє, і Бог є тим ППО, <laughs> десь, тим ППО в житті воїна, в житті нашої України.
Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси.
Душі істини, що всюди єси.
Тут, на війні, ми ж зараз не говоримо про дотримання якихось канонів, релігійних правил і так далі. Ми говоримо просто про виживання людини і про виконання бойового завдання. Але в першу чергу виживання через те, що якщо ти не живий, то ти бойове завдання не виконаєш. І для того, щоб вижити, власне, віра, я думаю, що, ну, принаймні для мене це ключовий момент, який, а, допомагає зберігати правильний настрій, і, б, допомагає впливати на ситуацію. Що я маю на увазі? От у нас було вже велика кількість ситуацій, коли люди надприродним чином рятувалися. Тобто було потрапляння просто в будинок, де в той момент знаходилися люди, потрапляння достатньо потужного боєприпасу просто в ту кімнату, де вони були. Просто туди прилетіло. І Це було кілька поверхів, але люди залишились живі. І навіть немає якогось там пошкодження. Були випадки, коли людина стояла і каже, ну, я відчув, що мене начебто якась сила штовхнула, я впав, і на це місце, де він стояв, впав уламок.
Недавно розказував один воїн. Вони евакуйовувалися, бо дали такий наказ, і вони заходять в то місце, де, щоб швидко забрати ті всі речі, які там, ну, максимально, щоб не залишити якесь більш цінне. І тут починається обстріл. Той залітає через вікно, і такий свист біля хати. Бабах, і знову чути свист, і більше нічого. Каже, що таке? Каже, та напевно попало в дах і не взірвалося. Ну, тобто, і таких є дуже багато. Знаєте, коли приходжу, хлопці, як ви? Вашими молитвами. Знаєте, хлопці вірять в силу молитви, я також. Тому кожен день стараюся молитися, бо розумію, що можливо, саме в той день ця молитва може зберегти життя.
Я зазвичай приходив, у мене був якийсь вільний час, там я собі сідав і читав книжку, я сідав в приміщенні. І тут мене кличуть, а ну, просто коли ти служиш, ти приділяєш вже певну увагу там деяким ритуалам. Наприклад, ти прийшов з СПшки, взяв щось почитав, або випив кави. Тобто, ну, так складається вже таких з цих маленьких дрібничок такий побут. І він приходить і каже, що хтось мене кличе, що типу, пішли, мов, там десь вип'ємо каву, тут, от, типу, я вже зварив, там сідай. Він каже, та ні, я там книжку, та пішли, пішли. Коротше, вони його витягли, і в цей момент починається мінометний обстріл, міна прилітає просто в те приміщення, де він хотів сидіти, читати книжку, де були його речі. Каже, я коли зайшов в те приміщення, в мене таке було враження, що там попрацював якийсь блендер, там все було повністю перемелено, зруйновано.
Ми то і робимо всі, що молимося. Молимося. Особисто я думаю, я так не бачу того, і так якби не питаюся про таке, але я на 90% впевнена, що в цей момент всі моляться. Ну, я молюся.
Враховуючи, що тут можуть бути постійні обстріли в будь-який момент війна, де коли ти не знаєш, що прилетить, який калібр, яке місце, звичайно, що ми, я так думаю, живемо за рахунок того, що наші рідні і наші близькі за нас моляться. Тут без сумніву, так що то.
Ну, я особисто молюся. І в мене на пам'ять ще не знаю, але хочу вивчити 90-й псалом. Всі говорять, що треба говорити 90-й псалом. Я там, якщо є можливість, я читаю з телефону його. Якщо ні, я постійно молюся, молюся.
Мені багато дзвонять, навіть таких друзів, кажуть, ну, що ти там, кажу, та я тут, я постійно молюся, кажу, за тебе. І тут дуже багато людей. І це така, знаєш, охорона якась є.
Достатньо одне «Господи помилуй» перед сном і зранку згадати, але сказати це з вірою і справді з всією вдумливістю в ті слова. Господи помилуй. Справді, велике прохання. <laughs> Два слова, але дуже велике прохання. Прохання Господа помилувати, благословити на новий день, помилувати на нові справи. Тому дуже важливо пам'ятати, що якість молитви – це є пріоритет.
На початках у нас була можливість ходити в церкву. Ходити в церкву, і також всю роту ж не можуть відпустити. А декілька людей завжди ходили в церкву і завжди приносили нам або свічки священні, щоб ми собі запалювали, або такі проскурки приносили, тобто всім роздавали. Ну і, чесно кажучи, чомусь якось в нас якось не прийнято говорити про Бога, там, про віру, про сім'ю. Рідко коли розмовляємо. Але я точно знаю, і всі ми точно знаємо, що це все є в нас в серці.
Завдання на війні – це залишитися в живих. Головне твоє бажання, щоб люди, які поруч з тобою, теж були живі, залишились живі. І тому про це ти до нього звертаєшся і просиш про це, щоб він зберіг тебе, зберіг твоїх побратимів, які поруч з тобою, допоміг виконати бойові завдання, бо ми всі ж тут не поїхали в якийсь екстремальний тур. Ми поїхали з певною метою, а саме відстояти Україну і повернути те, що москалі хотіли в нас забрати. Тому якби про це розмова. І відчуття, до речі, правоти твоєї та правди, воно ну, підтримує твою віру, підтримує тебе в твоєму розумінні і вірі в те, що те, про що ти просиш, це угодно Богу. І він, ну, буде на це реагувати через те, що ти просиш, ну, правильні, праведні речі.
Відчувається, наскільки велика кількість людей молиться взагалі за воїнів, за ЗСУ. І плюс, що рідні постійно, ну, я знаю, що там мені і друзі, і мама, і вони моляться, і вони часто про то говорять. Я постійно молюся, я знаю, що велика кількість, що має бути все добре, тому що дуже велика кількість людей реально молиться за тебе, просить Бога за тебе, за одну тебе. І це воно дуже дає ресурсу багато. І воно дуже, навіть коли ти в дуже великій небезпеці, коли ти розумієш, що то можуть бути останні секунди твого життя, ти просто згадуєш оці молитви, що ти не один, що десь там зараз, можливо, якраз в цей момент хтось за тебе молиться, хтось просить Бога. Ну і <laughs> я ж згадую, як я прошу Бога в цей момент. <laughs> Це просто, ну, просто прошу, просто кажу: Господи, дуже прошу тебе за себе, ну і за своїх.
Так, молитва відчувається.
Дуже часто хлопці говорять про те, що побратими їм допомагають померлі, вони відчувають їхню підтримку. Та? Напевно, що вони також моляться померлі за нас там, де вони є, де їх покликав Господь. І це такі, я би сказав, добрі ангели-хоронителі для нашої країни, які, на жаль, переставилися до вічності, але Бога просять за свої сім'ї, за цілу нашу неньку Україну. І ті речі, які зараз відбуваються в нашій країні, той же ж самий контрнаступ, який почався, тобто ніхто в це не вірив фізично. І це Божа дія.
Ми, як у Львові є, як в гарнізонному храмі, кожного дня молимося за наші військові і стимулюємо людей, щоб вони не зупинялися, щоб люди не звикали, знаєте, бо дуже часто звикаються до тих обставин, яких є. Але от той молитовний фронт, він мусить бути. Знаєте, як коли ізраїльський народ, він мав, в Біблії також ми читаємо багато про війни, і коли Мойсей піднімав руки, молився, ізраїльський народ перемагає. Тільки він опускав руки, ізраїльський народ перемагали. Тому в тому такий гарний знак, щоб ми справді не опускали цей молитовний фронт.
Незважаючи на всі труднощі, які нас спіткали, які, можливо, будуть загрози в майбутньому, неодмінним відміною є те, що ми не просто за свою землю воюємо, ми і є зараз на своїй землі. І коли кажуть, все буде Україна, ні, все є Україна. Єдине, що так сталося, що тимчасово деякі наші території окуповані. Ну, ключове слово тут тимчасові. І своєю боротьбою, своєю звитягою, своїм бажанням ми обов'язково вийдемо на кордони 91-го року і назавжди закріпимо наші рубежі на світовій мапі.
Взагалі для мене земля моя – це є земля. Я не люблю слухати тих розмов, які говорять, що наша нам той чи та чи інша область, там це все через них, чи ну якісь такі от розмови. Так якби я кажу, ви що? Ну, нащо нам по типу ті люди, які нас зрадили? Я кажу, та тут навіть справа не в людях, а справа в землі. Ну, це є наша земля. І я навіть буваю, якщо там якісь важкі моменти, важкі там, ну, небезпечні, я ж прям беру ту земляньку і так цілую, що вона мене спасла.
Ну, так, стріляють. Ну, зараз визначні дні, сподіваємося. Колись будемо згадувати ці дні, як початок кінця війни.
Були такі дні, особливо на початках, коли летіли тільки з їхнього боку. І це було, ну, протягом цілого дня, там, доби, кілька діб. І не було тієї відповіді, на яку ти очікуєш з нашого боку. І при цьому, якби, вони все одно не зробили те, що вони хотіли. Та я вважаю, що це є фактор божественного, але головне, я вважаю, що він дав людям, ну, українцям, людям, які знаходяться в Збройних силах України, в силах оборони України, там, він дав оцю віру в перемогу. Цей моральний дух, який допоміг їм триматися, навіть в складні часи, в важкі часи, важкі дні, а такі дні були. І вірити в те, що все одно ми переможемо і перемога буде за нами. Це дуже важливо.
Війна – це тяжка робота. Ну, завжди для кожного є свій якийсь, сказати, маленький хрест, який вона має нести під час от цих подій. Найважче з того всього, якщо гинуть люди. Гинуть люди і руйнуються от ті всі їхні, скажімо, здобутки, що є. Це війна, це руйнування, але важко.
Багато говорять про те, що там це війна артилерії. Я не зовсім з цим згодний, в якому плані. Це війна людей, які використовують артилерію. Якщо не будуть за артилерію, за цими гарматами, за цією зброєю не буде людей, які будуть вірити в результат, то ефективність цієї зброї, ну, вона буде набагато нижча. Ми можемо бачити зі сторони ворога там перевагу в зброї, перевагу в засобах, перевагу в БК, і при цьому ну, не матимуть, вони не мають того результату, який вони прагнуть. І ми бачимо з нашого боку, коли люди, маючи обмежені ресурси, все-таки не просто отримували територію, що приходили там в контратаку, ще нищили ефективно ворога. Ну, для мене це дуже показово. Тому це війна людей. Люди її роблять, люди творять цю історію, люди жертвують своїм життям найдорожчим. І саме цим людям шана.
Я сам дуже люблю історію і знаю, як Україна шанси втрачала століття в століття. І якщо зараз це при тій всій підтримці, яка ж все ж таки в нас є, якщо ми зараз це не зробимо і не відстоїмо, ну які шанси на існування тої держави? Взагалі ціль тоді існування. Ми мусимо це зараз просто зробити. Ну, Варіантів інших немає.
Для початку повинні ми розірвати будь-які відносини, політичні, економічні, навіть людські, і заставити їх з нами вибудовувати відносини. І мова не йде на якісь умовах. Просто їх заставити з нами вибудовувати відносини. А наше буде право вирішувати, прийняти їх, спілкуватися з ними, прислуховуватись до них і, врешті-решт, розуміти, з тим сусідом можливо мати якісь справи чи ні. На сьогоднішній день ніяких справ, ні в яких сферах життя, взагалі світобудови з ними неможливо мати справи. Неможливо і не треба.
З нами є правда, з нами Бог. І все, що ми зробимо для України сьогодні, це буде для наших поколінь на довгі роки. Я думаю, ворог забуде про нас.
Бог пообіцяв, що не забере свобідну волю в людини. Тому він не може забрати в ворога свобідну волю, сказати, ти не йди. Та? Ворог її обрав. Ворог піддався спокусі, обрав сторону зла. Бог йому це не може заборонити, але є така річ, як Бог є справедливий суддя, який за добро винагороджує, а за зло карає. Кожен, обравши свою життєву позицію, свій життєвий момент, він має розуміти, що страшний суд ніхто не омине. Та і він буде. І це буде винагорода за добро і за зло покарання. Тому пам'ятаємо, що Бог є поруч з нами завжди. В найгірших ситуаціях, тоді, коли найстрашніше, коли найгірший обстріл, він все одно є поруч і допомагає. Він допомагає навіть тим, що, знаєте, банально молячись, воїн трошки, але відволікається. Трохи, але опановує страх. Тому я би хотів, щоб наші воїни пам'ятали, що Бог любить кожного, і Бог є поруч з кожним. І коли є добре, і коли є найважче в житті.
До нас прийшли з ненавистю. І ми це бачимо. Якщо ми будемо з ненавистю до них ставитися, як ми будемо відрізнятися від них? Нас кожен, хто прийшов, третє, це є Всі добровольці, скажімо так, всі прийшли, записалися в перший день. Вони прийшли не через ненависть, що росіяни, москалі погані. Вони прийшли з любові до своєї родини, своєї сім'ї, до своєї батьківщини. І більшість, ну, майже всі, хто тут спілкується, вони кажуть, я прийшов сюди, щоб вони, тобто вороги не прийшли до мене додому. Тобто навіть коли, звичайно, та злість, той гнів бере верх, це емоція, це, ну, так є. Бог каже, гнівайтеся, але не грішіть. Але їхнє, от таке, знаєте, внутрішнє покликання тут – це є любов. Я переконаний в цьому.